Друзі, добрий вечір. Вітаю всіх на прямому ефірі. На зв'язку Дмитро Магдич, український юрист в Італії. <clears throat> З досвідом роботи понад 20 років, як ви вже знаєте. Давайте зустрічаємося з вами, вірніше, збираємося на прямий ефір сьогодні. Завжди, як завжди, за планом, я веду ефіри в понеділок, середу і п'ятницю о 21 годині за італійським часом. Буду відповідати безкоштовно на питання юридичного характеру, які у вас накопичилися за цей час від останнього ефіру. А останній ефір мій був в п'ятницю. Давайте перевіряємо, чи є зв'язок. За нашою традицією, пишіть, будь ласка, де ви знаходитесь, звідки ви родом. Буде цікаво подивитися географію моїх слухачів. І беріть ручку, листок для того, щоб записувати інформацію, яка буде вам корисна. Точно буде корисна, я впевнений. Заодно, як мінімум, запишете мій номер телефону. Якщо десь знайдете в себе, як поставити лайк чи сердечко наперед, буду вдячний, побачу, що ви тут зі мною і в нас є зв'язок. Поки що я не бачу ще ваших коментарів. І чомусь я, на жаль, навіть сам не можу писати коментарі під своїм ефіром. Тому чекаю, поки ви напишете. Знову ж таки, де ви знаходитесь, звідки родом, як чути, як видно. І питання юридичного характеру ви собі вже готуйте, щоб мені їх задавати. Я маю спеціальний чат, посилання на який я залишив під ефіром, вірніше, під анонсом. І ви там написали вже питання. Питання в більшості на одну тему: що робити, паспорти закінчуються, консульство не продовжує і так далі. От я з них і почну. Зараз зберуться як мінімум хоча б 50 людей і почну говорити про те, що я думаю про ту ситуацію, яка склалася з паспортами. Добрий вечір. Бачу. Тревізо Косів, Волинь Неаполь, Тернопіль Мілан. Дуже добре. Радий всіх бачити. Тернопіль Верона. Тернополянам привіт, моїм землякам. Срібно Івано-Франківськ Віченца. Зараз мої співробітники відправлять ще запрошення в різні чати і мої соцсітки, щоб всі бажаючі зв'язувалися зі мною, приходили сюди в ефір Facebook. А поки що напишіть мені, що ви думаєте, яке у вас враження складається про державу Україна, яка не обслуговує чоловіків за кордоном, різними способами ставить палки в колеса, портить життя і не обслуговує ніякими функціями консульство, паспорти не продовжують. Яке ваше враження? Скажіть, будь ласка, чи ради того ви жили в Україні, платили там податки, чи ради того ви зараз платите податки, коли відправляєте гроші своїм родичам, які в Україні, і вони платять чиновникам зарплати, платять податки, які ті чиновники розкрадають, для того, щоб писати такі закони, які нас, українців за кордоном, обмежують в наших конституційних правах. Напишіть, як ви до цього відноситесь. Мені буде дуже цікаво почитати, поки ми збираємося на ефір. Так, добрий вечір, доброї ночі, Надвірнянщина, Франківськ, Пескара. Дякую за привітання. Одеса, Варшава. Навіть з Варшави мене дивляться. Мені цікаво, хто не в Італії. Якщо є такі люди, напишіть, будь ласка, бо часом і досить часто мене дивляться люди із Кіпру, і з Польщі, Німеччини, і з Угорщини, і з Румунії, і з різних інших країн. Мені цікаво, хто не є зараз не в Італії, щоб поговорити і побачити. А я відкриваю той чат, де ви мені писали в Телеграмі питання, <clears throat> і буду на них відповідати. Так, дивимося. Є питання від Раїси. Permesso di soggiorno, permesso di soggiorno di lungo periodo було видане в 2018 році. Потрібно робити aggiornamento. Зараз чи маю... Потрібно робити... Перепрошую, що я <laughs> заговорюсь. Тут частина українською, частина італійською. Отже, знов читаю питання. Permesso di soggiorno di lungo periodo, яке було видано в 2018 році. Чи потрібно робити aggiornamento зараз, чи маю час до 28-го року, тобто через 10 років? Якраз добра тема, щоб її зараз згадати. По-перше, всім, в кого є permesso lungo periodo, ця форма вже відмінена в ЄС. Вже немає lungo periodo. Завжди в ЄС дають permesso на 10 років лише. Право проживати в країні є на все життя, а пластиковий носій потрібно також кожен 10 років міняти. Тому я би радив, ну, якщо не зараз, вже негайно, ну, на наступного року, через рік, поміняти всіх permesso, зробити aggiornamento тих, в кого написано lungo periodo на permesso, бо воно вже коли-небудь стане в Євросоюзі недійсне. В якийсь один момент, в самий непідходящий момент, як правило, вас його заберуть і вас оштрафують. Вам потрібно зробити aggiornamento і поміняти цю пластикову карточку на 10-річний пластик. А той, хто написав, що ще є до 28-го року дійсність його, тобто 10 років спливає у 28-му році, ну, ще не так терміново, не зараз вже, а в наступному році або через рік поміняйте це permesso, зробіть aggiornamento, вам дадуть 10-річний пластик. Це що стосується permesso lungo periodo для всіх. Наталі Каренті. Як записатись на Дію, коли немає української приватної картки, загублений закордонний паспорт? <laughs> Ну, по-перше, треба відкрити, можна відкрити Монобанк, і тоді Дія не потрібна. Для того, щоб зареєструватися на сайті консульства на електронну чергу, можна використати програму Монобанку.
Якщо Приватбанку не маєте. А Монобанк відкрити можна через телефон, маючи лише український внутрішній паспорт, навіть без закордонного. Ну, якщо ви самі не справитеся, вам доведеться зв'язуватися, ну, хоча б з моїми спеціалістами. <coughs> Наталі. Напишіть мені на WhatsApp, мої співробітники передадуть це питання до мене. Ми вам оцінимо вартість супроводу і допоможемо вам відкрити Монобанк, і ви через той Монобанк зареєструєтеся навіть без програми «Дія» на сайті консульства. Я думаю, що вам для цього це потрібно. І запишіть мій номер телефону. Всі присутні і Наталі, якій я відповідаю. Плюс 39 388 35 55 749. Пишіть, будь ласка, на WhatsApp це питання і будемо допомагати. Так, добрий вечір. Вадим Добровольський пише. Радий був зустрічі з вами сьогодні. Ага, Вадим Добровольський. Так, пригадую. Ну, прекрасно. Все дуже добре. Добре, що ми зустрілися, поговорили, я вам дав відповіді на питання. Це один з тих людей, які приїжджали до мене на подачу на документи. Тут на Пермесо. Так, дивіться. Наступне питання. Якщо квестура відмовляє закривати захист, чи можна зробити новий паспорт в Україні і заїхати в Польщу? Чи все одно по базам буде видно, що є захист в Італії? Я думаю, що по базах має бути видно, що є захист в Італії. Але якщо в Польщі вам не дають захисту, ну спробуйте зробити новий паспорт і приїхати по ньому в Польщу. Ніякої санкції за це не буде, просто можуть відмовити і все. З тими пермесо тимчасового захисту в різних країнах повний безлад, в них немає спільної бази. Наприклад, Італія не цікавиться там, якщо їй не наголосити, де ви ті захисти отримували. Але якщо ви прямо скажете, де ви отримували захист, то вже будуть перевіряти по всіх країнах Євросоюзу. Так що це на ваш розсуд, спробуйте і зробіть собі такий варіант. Так, добрий вечір. Валаро, Сесія, Коломия. Добрий вечір, Мілан. <clears throat> Наступне питання. Как быть чоловікам з окупованої території, які замовили загранпаспорт, якщо до цього не було? І які ризики Резерв Плюс для чоловіків з окупованої території? Як я можу вам сказати, які ризики з окупованої території чи не з окупованої території? Резерв Плюс програма написана невідомо ким, в неї купа дир, всі дані з неї вже крали неодноразово, і це сказав адвокат Ростислав Кравець в Україні, що дані з програми Резерв Плюс були вкрадені. Тому я особисто не рекомендую якісь дані подавати в Резерв Плюс. А як ви хочете далі, як зробити паспорт, ви кажете, як замовити паспорт людям, чоловікам з окупованої території? Та ніяк. На даний момент наша держава від нас відреклася, плюнула нам в лице, забрала наші податки, повкрадала гроші за паспорти і От така за 33 роки незалежності оцим таким лайном запечатала держава своє існування. Ну, це все, що я можу сказати, як чоловік, як людина. А як юрист я вам дам оцінку пізніше цим всім подіям, але давайте дочекаємося, коли хоча б пройде, ну, з пару місяців, з Нового року, можна буде дати оцінку цій владі, яка зараз стройними рядами піде на нові вибори. Вони вже хочуть зробити нові вибори. Ну, якщо вже люди далі знову за них проголосують, значить, люди <laughs> варті того, кого вони вибрали і далі вибирають. Так, щоб не заходити глибоко в коментарі, отак я можу вам відповісти. Тепер дивіться, наступне питання. Воно довге, але я вам його прочитаю. Анна Ковальчук питає. Чоловік громадянин України, проживаємо у Фінляндії. Я громадянка іншої країни, не ЄС. Та на сьомому місяці вагітності. Документи у нас на проживання на 2 роки по роботі. У жовтні цього року у нього закінчився термін дії закордонного паспорта України. Хотіли подати на сірий паспорт, але фінська влада вимагає папірець від посольства України, що тут документи не зробити або відмову у подачі. У посольстві офіційної відмови про заміну документів не дають. Отримувати паспорт треба за місцем реєстрації в Україні. Не може зареєструватися в Дії, тому що паспорт без біометрії. Як бути в цій ситуації? Чи є варіанти зробити паспорт іншій країні, не в Україні, чи може у Польщі, чи є варіанти? Чи можна отримати офіційний папір від посольства, що лише на батьківщині я можу отримати документи, а не в них? Дивіться, <laughs> я думаю, що консульство України, посольство України – це та сама банда, що і керує зараз Україною. Ніякого вони вам офіційного підтвердження, що вони не виконують конституційні функції, вірніше, не забезпечують конституційні права громадян України, ніякого вони вам такого підтвердження письмового не дадуть. Тому що вони думають не про вас, а про себе. Як розікрасти гроші з бюджету, які ми платимо їм, податки. Як заманити всіх людей в Україну, щоб люди без зброї йшли на фронт. Я не буду про це більше нічого говорити. Я казав, що я не буду давати коментарів владі. Оцінку владі не буду давати. Ви і самі розумні люди і бачите. Просто я вам можу сказати, що перечекайте поки що з цим закордонним паспортом, який закінчиться, перечекайте. У вас іншого способу немає, ніж чекати. А паспортів нікому ніде не дають, і консульство ніякої відповіді не дає так само. Про те, що воно відмовляється виконувати свої законні обов'язки. Наступне питання. Про наболіле, пише Іван Драйвер.
Закордонний паспорт для чоловіків, які постійно проживають в Італії, маючи permesso di soggiorno lungo periodo. Як подорожувати по ЄС, коли паспорт закінчиться? Само собою, про те, щоб стати на облік в ТЦК, не йдеться навіть близько. Дуже дякую. Ось вам в одному питанні спочатку до кінця про наболіле. Як люди відносяться до тої ситуації, яка знаходиться в Україні. Абсолютний ноль довіри. Про це, щоб реєструватися, ніякого навіть мови не йде. І я його розумію, Івана. Ну і йому передаю всім чоловікам, які не можуть реалізувати свою конституційну функцію. Почекайте. Перший етап, як це все буде розрулюватися, наступить після виборів в Сполучених Штатах Америки. Подивимося, чи нова влада американська буде так допомагати українській владі далі вести себе так, як вони себе ведуть. А далі я вам дам деякі коментарі і поради. Що вам можу порадити? Світ ще не зійшовся на тому, що у вас паспорт закінчився. Це не загрожує вашому життю. Просто ви не зможете подорожувати по Євросоюзу з простроченим паспортом. Ну це не страшна ситуація. Побудьте в тій країні, де ви є. Взагалі-то йде війна в Україні. І нам тут краще, ніж тим людям, які в Україні живуть. Тому почекайте. Перше, до виборів в Сполучених Штатах Америки. Друге, будьте на всіх моїх ефірах. Як тільки десь розрулиться ситуація, де будуть видавати паспорти українські, або будуть видавати сірі паспорти в якихось країнах, я зразу буду знати і вам скажу. Поки що вам нічого не можу сказати. Тільки можу підкреслити, як ви бачите, що як відноситься держава до українців, чи то вони за кордоном, чи в Україні, які платили їй все життя податки. Зробіть висновки на майбутнє, коли будете йти на вибори, якщо будете йти. А тепер буду відповідати на ті питання, які ви тут будете писати мені в коментарях. Бо питання в чаті вже закінчилися. Сергій Мельничук. Контракт на 2 місяці залишається до листопада. Чи можу подавати на конвертацію робоче permesso? Чи потрібно, щоб поновив контракт? Чи як? Так, потрібно поновити контракт. Якщо до кінця контракту лишається 2 місяці, і ви подасте на конвертацію permesso, вам відмовлять, тому що поки до квестури воно дійде, поки займеться квестура і вашою справою, контракт закінчиться, і як можна міняти вам permesso під неіснуючий контракт? Коли оформите новий контракт, тоді й давайте на конвертацію. Мирослава Бондаренко, дякую вам щиро, що ви є, ваші мудрі поради. Дякую за оцінку моєї роботи. Віола Парадіс. Скажіть, будь ласка, чи можна продати квартиру у Тернополі без власника чоловіка, який не може поїхати в Україну? Ну, звичайно, що можна без власника. Для того існує довіреність на довірену особу, яка піде до нотаріуса і підпише акт продажі від імені чоловіка. А гроші заберете ви, коли ви поїдете, як його дружина.
Якщо ви не знаєте, як оформити, Віола, це довіреність, цю довіреність, ми вам допоможемо. Запишіть мій номер телефона, пишіть на WhatsApp, будь ласка. +39 388 35 55 749. Пишіть на WhatsApp, мої помічники, професійні юристи, зразу вам допоможуть оформити довіреність правильним текстом, вам прямо текст сформулюють. Все оформити, скажуть, як, які печатки поставити, як зробити переклад. Поїдете в Україну, самі заберете гроші, а від імені чоловіка вашого підпише хтось договір продажу. Андрій Ковбасюк. Я вас запитував питання, чи можна повернути податки, якщо один з батьків працював в Італії 20 років громадянин та 4 роки, як вже помер, чи може його дітям отримати повернення податків? Дітям податків ніяких не виплатять. Забудьте про повернення податків. Хто вам таку фразу сказав, невідомо. Не повертають ніякі податки ніякі країни. Можуть давати пенсію людині. Або за померлою особою давати пенсію тим родичам, які залишилися. Але є спеціальні таблиці в пенсійному фонді, кому і скільки виплачувати після смерті. Якщо ви хочете пройти консультацію, щоб вам роз'яснили мої співробітники згідно італійського законодавства, чи ви маєте право претендувати на пенсію померлого громадянина Італії і в яких розмірах, пишіть на WhatsApp, вам запропонують оплатити консультацію, скажуть вартість, ви оплатите і вам все пояснять. Законодавство Італії стосовно пенсій кожен рік міняється. І спеціально міняється, щоб поменше всім виплачувати, щоб поменше грошей виплачувати, побільше залишилося в бюджеті Італії. Хочете знати інформацію, ми вам розкажемо. На це треба потратити час, підготуватися до консультації, все пояснимо. Оксана Розбітнова. Не давайте більше коментарів про владу. Дякую за пораду, ви праві, не буду давати. Леся Саламах. Чи можна зробити закордонний паспорт дитині без батьків по дорученню? Ні, не можна. Хтось один з батьків має бути в присутності дитини. Якщо дитині більше 14 років, батьків вже не треба, щоб присутні були. А до 14 років, так, а до 14 років потрібно, щоб батько чи мама була. На рахунок 14 років мені треба уточнити. А до 14 точно треба, щоб хтось був з дитиною при оформленні нового паспорта. Світлана Волошин. Скажіть, будь ласка, щоб поновити permesso di soggiorno illimitato, яке було видане в 2016 році, чи потрібно мати контракт? Взагалі в законі написано, що не потрібно мати контракт. Але ж квестури деколи самі крутять і додають вам документи, яких нема в законі, і ви проти них не попрете. Тому я рекомендую вам піти на роботу перед тим, як платити, як міняти permesso lungo periodo. Чому? Тому що вони хочуть, щоб ви платили податки в їх країні.
Послухайте мене уважно. Квестура додає вам неіснуючі документи, наприклад, що ви мали трудовий контракт, коли вам дали право жити в Італії все життя, до кінця життя, без потреби працювати, але квестура заставляє вас, щоб ви контракт підписали, дуже часто, і платили податки, бо самі італійці не платять податки в своїй країні. Майже половина населення Італії заявляє, що стоїть на біржі і живе за рахунок іншого члена подружжя. А податки мають платити іноземці. Ну ось такий в них підхід. Тому, скоріше всього, вам заставлять оформити той контракт, і ви нікуди не дінетесь. Світлана Волошин. Скажіть, так, я відповів. Наталія Боднар. Внуку 4 рочки, живе з мамою в Італії. Закінчується закордонний паспорт дитини. Чи можливий варіант продовжити паспорт в консульстві? У Польщі там проживає батько. Тобто, чи батько дитини може їхати без мами в посольство та продовжити закордонний паспорт? Якщо батько не подав свої дані через реєстр плюс там, і через ще якийсь там інший резерв плюс і так далі, в ТЦК, його консульство не обслужить. Тільки мама зможе з дитиною піти і оформити дитині або чи продовжити, чи новий закордонний паспорт. І все, питання закрите. Мандзій Любов. Що буде з permesso temporaneo? Чи роблять permesso lavorativo, якщо є контракт на роботу? Є. Тобто роблять. Permesso protezione temporanea можна подати на конвертацію, на permesso di lavoro, якщо у вас є контракт мінімум на 7 годин, на 7 тисяч євро на рік. 7 тисяч євро на рік, то ви зможете подати на конвертацію. Якщо ви хочете приєднати до себе ще дітей, на кожну дитину, яку ви приєднуєте, ще показати 3,5 тисячі євро. Тобто на маму, скажімо, з двома дітьми, треба показати 14 тисяч євро на рік, що ви заробляєте. І подаєте на конвертацію. Але я сумніваюся, що ви можете правильно заповнити всі бланки, щоб подати на конвертацію. Якщо ви неправильно заповните, справа попаде в квестуру, а її ніхто робити не буде, бо вони не звертають увагу на ті справи, які неправильно заповнені бланки. Щоб вам мати гарантію, що все буде добре, напишіть мені на WhatsApp. Мої співробітники візьмуться за цю справу, правильно заповнять, допоможуть вам подати. І у вас все вийде, і цю справу вам швидко в квестурі розглянуть. Запишіть номер телефону +39 388 35 55 749. Пишіть, будь ласка, на WhatsApp. Люба Юрченко. Много лет работаю в Италии. Сейчас хочу поехать в Чехию, в гости встретиться с детьми. В паспорте должна быть какая виза или просто загранпаспорт? Щоб подорожувати по Європі, у вас має бути permesso. Ніякої візи не треба. Якщо у вас тільки біометричний паспорт, Люба, і більше нічого нема, ви в Італії і в Європі нелегал. Якщо ви хочете, щоб я вам допоміг поміняти свій статус на легально проживаючу особу, пишіть мені на WhatsApp, я з вами поговорю, консультація безкоштовна.
І виправимо ситуацію. Крім того, нагадую вам, що ті з вас, хто давно в Італії і так і не зробив собі permesso, чи туди-сюди їздите, міняєте паспорти, чи живете в інших країнах Європи і немає документів на проживання в Євросоюзі, наприклад, той же PESEL Укр і все, я допоможу вам в Італії отримати швидко permesso, одне з 30 видів, щоб ви легально жили в Європі, бо з 10 листопада починається перевірка документів, і вас можуть, випустивши, не впустити, або якщо ви прострочили термін перебування, то ще можуть поставити депортацію. Я розумію, що зараз йде війна і вас в Україну ніхто не депортує, але та депортація вступить в силу, коли ви покинете Євросоюз. Вона буде в такому сонному, сплячому вигляді. Майте на увазі, поки є зараз спосіб швидко отримати permesso, скористайтеся ним. Для цього потрібно до мене звернутися на WhatsApp, і я проведу безкоштовну консультацію. Дам вам план, що робити. Плюс 39 388 35 55 749. Євгенія Корніюк. Я заїхала в Польщу 25 вересня 2023 року. Весь час знаходжусь в Польщі і працюю. Від роботи подаюсь на картку побиту 31.10.24. Чи можу я після того поїхати в Україну? Але чи можу через 3 неділі повернутися? Ну, думаю, що можете. Діло в тому, що я не консультую по законах в Польщі. Але якщо у вас буде підтвердження законного перебування в Польщі, то ви зможете поїхати в Україну і назад вернутися. Якщо ви маєте документ, що ви подали на картку побиту. Так? Все, значить, ви є в очікуванні. Кривко Анастасія. Чи можна забрати permesso з квестури без дітей? Якщо діти знаходяться в Україні? Ні, без дітей ні. Діти мають з батьками обов'язково прийти в квестуру, щоб забрати своє permesso. Світлана Позор. Маю дозвіл на проживання в Італії на підставі роботи та планую його продовжити. При продовженні хочу подати ще на воз'єднання сім'ї для чоловіка. Питання: який мінімальний час чоловік повинен потім перебувати в Італії, маючи permesso di soggiorno per motivi familiari на один рік? Скільки часу він може перебувати в Україні або за межами Італії, щоб це не вплинуло на його подальше поновлення? В законі написано, що ви маєте право бути за межами Італії не більше, ніж половина терміну permesso. От якщо вашому чоловікові дадуть permesso на рік, і він буде за межами Італії більше, ніж півроку, сукупно, то permesso можуть забрати, якщо цей факт встановлять. А стосовно того, Світлана, що ви хочете permesso дати на продовження, а потім приєднати чоловіка, треба правильно вам розібратися з етапами, що за чим робити. Якщо ви вмієте, добре. Якщо не вмієте, то ви можете подати квестуру так, що потім та практика там зависне і буде роками лежати. У вас є дві складні справи. Спочатку продовжити своє permesso, потім приєднати чоловіка. Ну, я сумніваюся, що ви можете справитися з цим. Я думаю, що такі серйозні процеси варто довірити юристу. Напишіть мені на WhatsApp, Плюс 39 388 35 55 749. Мої помічники оцінять вам вартість супроводу. Якщо влаштує вас вартість, ми вам допоможемо, все заповнимо, все скажемо, як зробити, подасте з гарантією, що все вийде. Так, Люба Юрченко, у меня permesso lungo поменял на 10 лет. Ну от, permesso заміняє візу, берете permesso і паспорт і їдете по всій Європі. Оксана Разбітнова. Перевірку документів з відбитками відмінили з 10 листопада. Система не готова. А, дякую, що нагадали. Справді, я читав. Відмінили, відмінили. З 10 числа ще не будуть всіх перевіряти. Ви праві. Олександр Євстаф'єв. Чи можу я зараз, працюючи в Польщі водієм-далекобійником, отримати захист в Італії? Вже рік, як маю польський захист, статус Укр. Поки працюю в Польщі, але паралельно шукаю роботу в Італії. Я ж правильно зрозумів, чи захист в Італії дасть мені право на легально працювати водієм тут? Ви правильно розумієте, захист в Італії вам дасть право легально працювати водієм в Італії. Але якщо ви самі підете в поліцію і неправильно там будете відповідати на питання, то вам відмовлять. Давайте так. Я запропоную вам, Олександр, безкоштовну консультацію. Запропоную вам деякі поради, такі секретні, в консультації приватні, що робити. І якщо ви самі не справитесь, запропоную мій супровід. Це вже буде платно. Пропоную вам зробити один безболісний, безкоштовний крок. Написати мені зараз на WhatsApp, прямо ось те, що ви написали, скопіювати і на WhatsApp написати. І завтра мої співробітники призначать консультацію, узгодять з вами і зі мною, і ми поговоримо. І далі вам буде зрозуміло, як в Італії отримати permesso, щоб сюди переїхати. Диктую WhatsApp: плюс 39 388 35 55 749. В мене вже питання ваші закінчились. Якщо у вас нема питань, буду закривати ефір. Якщо є, знайдіть, будь ласка, ваше питання, на яке я не відповів. Поставте під ним знаки питання, як ніби ви самі собі відповідаєте. І тоді мені Facebook покаже, тому що Facebook щось не всі питання показує. І, ну, дивно, але ви пишете їх багато, а він мені показує їх мало. Це така от дивна якість Фейсбуку. Нагадаю тим, хто тут є і хоче зібрати документи для подачі на громадянство Італії. Ви знаєте, що подати на громадянство Італії, треба прожити в Італії 10 років або бути замужем за італійцем 2 роки. Так от, всі документи для подачі на громадянство я отримую в Україні без вашої присутності. <clears throat> Довідки про несудимість, свідоцтво про народження, одруження, розлучення, витяг з акту про шлюб, всі документи, які потрібні, ставлю апостиль, роблю переклад, завіряю в трибуналі, в суді Італії і відправляю вам поштою додому заказним листом рекомендованим. Якщо ви вмієте, самі подасте на громадянство. А якщо не вмієте, то ще й подам з гарантією, що правильно подав. Тому, якщо ви хочете спокійно мати чистий спокій, я кажу, займатися своїми справами, а я зберу документи і подам на громадянство, звертайтесь до мене на WhatsApp. Мої помічники оцінять вартість пакету документів, скажуть, скільки це коштує, запропонують оплатити половину вартості, а можливо, у вас частина документів є вдома, то ми доробимо решту. Запропонують оплатити половину вартості, Оплатите, ми робимо іншу половину за свій рахунок, а потім, коли документи готові, показуємо вам фото, відео документів, ви їх доплачуєте вартість і відправляємо вам. Так, Ольга Лул задала питання. Подача на гражданство в 2002 году. Где можно получить информацию, в каком этапе находится? Ми можемо зв'язатися з квестурою, написати їм офіційний запит від юристів, і вони дадуть відповідь, на якому етапі знаходиться ваша подача на громадянство. Якщо вже пройшло 2 роки, вже варто до них писати. Ольга, пишіть мені на WhatsApp плюс 39 388 35 55 749. Таня Дворник. Дякую вам і вашій команді, зокрема Елізабеті, за подання на громадянство Італії мені і сину. В січні і травні 2024 року громадянство вже отримали. <coughs> От тепер послухайте, що пишуть. Ми подали на громадянство сину і вам в січні і травні 2024 року і вже отримали громадянство. Ви розумієте, наскільки ми професійно і правильно заповняємо всі практики, що люди навіть не чекали 2 роки. А в законі написано чекати 2 роки, коли викличуть за італійським паспортом. А вони прочекали обоє менше, ніж півроку. Син півроку, а мати там 4 місяці. Ось вам що значить зв'язатися з грамотним юристом, щоб він подав на громадянство, щоб все було правильно. Дякую вам за оцінку нашої роботи, Тетяна. Ну що ж, більше ви питань не даєте. Якщо більше питань немає, то буду, напевно, закривати цей ефір. І звертайте увагу на всі дописи на моїй сторінці завтра. Під кожним дописом пишіть свої коментарі. Час від часу я там залишаю посилання на канал, де писати запити, питання на наступний ефір. Наступний ефір буде в середу о 21 годині за італійським часом. Дякую за увагу. Зустрінемось. З мене ще на ніч один або два цікавих пости, щоб вам було спалося гарно і приємно. До зустрічі!